Доброго дня, дорогі друзі! Темою нашої сьогоднішньої... Та геть совість втратив. Нам часто задають питання, а в тебе совість взагалі є? Однозначно є. Проблема в іншому. Слухаю я її чи ігнорую. І якщо слухаю, то з гордістю можу сказати, що моя совість чиста. Та подекуди говорять, що чиста совість – це ознака поганої пам'яті. Чи бувало у вас таке, що ви не можете спати, втратили апетит, у горлі ніби ком і навколо нічого не тішить? У мене бувало. І ніби все нормально, але тоненький голосок всередині, який постійно щось говорить, не дає спокійно жити. Та водночас докори сумління як індикатори добра і зла, які допомагають нам зробити висновки, переоцінити ситуацію, можливо, щось виправити. Тож совість контролює і направляє чи заважає жити? З'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Живи по совісті. Совість – найкращий порадник. Надійне снодійне – це чиста совість. Не йди наперекір із совістю. Та ти геть совість втратив. Нерідко ми можемо чути ці слова. Напевно, саме тому, що наявність совісті є первинною умовою хороших взаємин з оточуючими. Щодня, щогодини наша совість диктує, радить, наказує. Вона, мов суворий начальник, який контролює кожен наш вчинок. Нею, як лакмусовим папірцем, перевіряємо, чи правильно вчинили. Та чи до вподоби нам такий контроль? І чи не заважає він нам жити? А можливо, ми легко обійдемось і без совісті? Давайте запитаємо про це у жителів нашого міста.
Совість, вона взагалі-то контролює людей, але є такі люди, які е, не слухають свою совість, тобто своє я, вони не слухають його і роблять це навпаки. Нав... Вони шкодять іншим людям, ті, які добросовісні. Але навіть ті, у кого є совість, вони іноді відхиляються від своєї думки і проходять через попри совість, скажімо так. І я вважаю, що е, люди, які не мають совісті, вони, от як ви казали, вони стають більш успішними. Це не моя думка.
Про совість. Ну, дивіться як, можна про, процитувати Марка Твена, що це така собака, яку я би вбив <laughs> за те, що вона така дошкульна, так? При тому сумління чи совість, воно сидить всередині, на відміну від всієї іншої напасті. Від цієї іншої напасті можна якось позбутися легше, а, а совість, вона сидить і вона то точить, точить. До речі, я думаю, що вона є просто у всіх.
Это у каждого человека свое понятие, что такое совесть. И все-таки должно быть совесть, ну, как бы развито это чувство совести, потому что в наше время, мне кажется, Оно беспредельное.
Ні, вона контролює і направляє, не заважає жити. Совість — це те, що тобі підказує, що можна, що нельзя, щоб воно потім тебе не судило.
Ну, ви знаєте, є такий, може, не треба і на таку масу говорити, але є така поговірка, каже, є совість є, але я нею не користуюсь. То я хочу побажати всім, щоб вона була і щоб всі таки користувалися, і світ наш стане трошки краще.
М, Совесть, наверное, как соль, она и должна быть, и мешает, и все вкупе. Всего по чуть-чуть.
Про неї можна говорити різне, але факт в тому, що вона є, вона існує реально. Людині властиво шукати виправдання своїм вчинкам, особливо якщо вона відчуває, що чинить неправильно. І в першу чергу вона шукає їх не для когось ще, вона шукає їх для самої себе. Це не добре і не погано, це просто невід'ємна частина людської природи. Людина народжується з чистою совістю, але йдучи по життю і живучи в суспільстві з спотвореними цінностями, людина може заплямувати свою совість. Згідно з тлумачним словником Даля, совість – це природжена правда, різною мірою розвитку. І хоча в окремої людини своє почуття правди, саме совість є загальним мірилом істини для всіх людей. Здавалося б, совість не хвороба, не пухлина, вона не має ніякої матеріалізованої форми, лише почуття, щось абстрактне, про що можна забути. Аж ні. Мабуть, це почуття належить до тих, які, з'явившись одного разу, вже не залишають людину, не дають їй спати, їсти, займатися якимись своїми справами. Якщо людину мучить совість, вона забуває спокій, не знаходить собі місця, втрачає апетит та інтерес до всього оточуючого. Так, совість – це страшна сила. Але якщо вона так заважає жити та мучить людину, то це щось погане, чого треба позбавлятися, від чого треба лікувати. Та ні, не все так просто. Людина з чистою совістю, яка не вчинила нічого поганого, нікому не нашкодила ані словом, ані дією, почуває себе спокійно і щасливо. Її совість – це її охоронець від усього брудного, поганого, того, що не може прикрасити людину. Хочемо ми того чи ні, але щогодини, щодня ми узгоджуємо свою поведінку із законами совісті. Перевіримо на найпростішому прикладі. Візьмемо звичайний день. Прокинулися вранці, прагнемо не шуміти, щоб не заважати іншим. Сидите на парах, дотримуєтеся дисципліни. Їдете в транспорті, поступаєтеся місцем старшим. Але чи завжди це так, коли ми дозволяємо собі йти на компроміс із совістю? В сімдесятих роках в супермаркеті одного американського міста провели невеличкий експеримент. Всього-навсього поставили дзеркало, що призвело до значного зменшення крадіжок. Звичайне дзеркало виступило в ролі камертона совісті.
Та чи слухаємо ми свого сумління, коли ніхто не бачить? двадцять дев'ятого серпня дві тисячі п'ятого року на Новий Орлеан обрушився сильний ураган Катріна. Міліція не працювала, тому на вулицях хазяйнували мародери, переважна більшість яких до моменту трагедії були цивілізованими громадянами. Після цього газета «Нью-Йорк Таймс» написала: як виявляється, цивілізоване суспільство дуже легко може перетворитися в первісне. Таке враження, що ураган наніс нищівного удару по людській совісті. Хоча ще задовго до того, як закон Божий був написаний на кам'яних скрижалях і пізніше перенесений на сторінки звичайної для нас Біблії, десять заповідей були записані Богом в серці кожної людини. Саме це є й тим, що зветься сумлінням або совістю. Тільки но людина замислить щось недобре, як внутрішній голос вже каже: не роби цього, це погано. Таким чином, сам Бог звертається через нашу совість. Проте на сторінках Біблії ми також можемо натрапити на таке поняття, як спалене сумління. Хто в лицемірстві говорить неправду і спалив сумління своє. Іншими словами, якщо людина часто йде проти своєї совісті, вона атрофується і перестає виконувати свою функцію. Бог часто звертає нашу увагу на те, як важливо мати чисту совість. В Новому заповіті слово «совість» згадується тридцять разів. А я бажаю, щоб слова, записані апостолом Павлом в двадцять четвертому розділі книги «Дії апостолів», «І я пильно дбаю про те, щоб завсіди мати сумління невинне щодо Бога й людей, кажу правду в Христі, не обманю, як свідчить мені моє сумління через Духа Святого», стали нашими словами. Подумайте про це. Скільки б ми не говорили про совість і мораль, з яких би боків не підходили до них, ми дійдемо одного висновку. Вчинок по совісті завжди перемога добра у виборі між добром і злом. Тому настав час зараз приймати рішення, про які в майбутньому не будемо шкодувати.